Вітаю! В ефірі новини на часі. Про головні події дня розкажу просто зараз. Далі про таке. Росіяни атакували наше місто. Через це виникла пожежа на одному із об'єктів інфраструктури Запоріжжя. Деталі у випуску. Сучасний спорткомплекс для усіх містян. В Запоріжжі після реконструкції відкрили обласну школу вищої спортивної майстерності. Останній дзвоник пролунав в запорізьких школах. Як випускники прощалися з вчителями, бачили наші журналісти. Ворожа атака на одному з об'єктів інфраструктури Запоріжжя. Там виникла пожежа, попередньо без постраждалих. Дві людини поранені в Приморському Степногірської громади. По їхній автівці поцілив ворожий дрон. Впродовж доби окупанти 507 разів вдарили по 17 населених пунктах Запорізької області.
Ворог здійснив 41 авіаційний обстріл по Степногірську, Кам'янському, Гуляйполю, Залізничному, Новодарівці, Малинівці, Верхній Терсі та Ольгівському. 301 БПЛА різної модифікації, переважно FPV, атакували Біленьке, Приморське, Кам'янське, Щербаки, Новоданилівку, Малу Токмачку, Чарівне та Новодарівку. Один обстріл з РСЗВ накрив Новоданилівку. 164 артудари завдано по території Кам'янського, Гуляйполя, Щербаків, Новоданилівки, Малої Токмачки, Чарівного та Новодарівки.
Атака на Оріхівському напрямку, бої поблизу Степового та Щербаків. На цих кадрах український винищувач Міг-29 завдає два удари бомбами «Хаммер» по позиціях російських операторів дронів західніше села Лугове Запорізької області. Атака дронів у Слобідському районі Харкова. Пошкоджено тролейбусне депо. Ворог запустив 8 шахедів, пошкоджені комунальне підприємство та понад 30 багатоповерхівок. Двом людям знадобилась медична допомога.
Техніка, яка перебувала в ремонті, потрапила під удар. Один тролейбус знищено повністю, ще 18 зазнали різних ступенів пошкоджень. Попри це, міська транспортна система продовжує працювати. Харків'яни, як і раніше, користуються безкоштовним транспортом.
Вдарили безпілотниками і в Одеській області. Там пожежа, зруйноване відділення нової пошти, а також пошкоджені вантажівки. Рятувальники разом з нацгвардійцями ліквідували пожежу на 300 квадратних метрів. Загиблих та постраждалих немає.
Під ворожими обстрілами і Нікопольщина безпілотниками та артилерією вдарили по райцентру. Постраждали дві людини, пошкоджені інфраструктура, комунальне підприємство, адмінбудівлі, п'ятиповерхівка, два приватні будинки, авто і парники.
Ворог продовжував бити по Нікопольщині артилерію і БПЛА. Під ударом були райцентр, Мирівська, Червоногригорівська та Покровська громади. Пошкоджені три приватні будинки, господарська споруда і газогін. Загиблих та постраждалих немає.
Реконструкцію у 5 років завершено. В Запоріжжі відкрили обласну школу вищої спортивної майстерності, сучасний басейн, відремонтовані тренувальні зали та великий боксерський ринг. Тут зможуть займатися не лише професійні спортсмени, а й всі запоріжці. Побував на відкритті і наш Вадим Сорвін.
В оновленому комплексі школи вищої спортивної майстерності обладнані зали для греко-римської боротьби та дзюдо, сучасний басейн, а також зали для занять важкою атлетикою, фітнесом та кардіонавантажень. Загалом у школі діє 14 відділень. А відремонтований комплекс, розрахований поки що для тренувань, в подальшому використовуватимуть для реабілітації ветеранів війни та людей з інвалідністю. Протягом 5 років боксом займається 13-річний Євген Анохін. Це вже друге тренування в новому залі, і хлопець у захваті.
Спочатку я побачив ринг, він дуже великий. В нас в залі, в якому я займався, дуже маленький, тому цей ринг великий дуже. Зал дуже гарний і просторний, і мішків багато. В мене ціль – це майстер спорту. Дуже хочу виграти Європу. Планую поки що стати тільки майстром спорту, а далі вже буду дивитися.
А 14-річна Олена розповідає, за 2 роки занять відвідала чимало різних міст, відремонтований зал в ШВСМ найкращий.
Посіла на чемпіонаті України друге місце, змагалася з багатьма суперницями. Одна з них це була чемпіонка Європи та чемпіонка Азії.
В інші міста, коли приїжджали, там теж були якісь зали, де ви готували цього.
Так.
А вони відрізняються зараз чимось від цього залу? Наскільки це, можливо, краще, можливо?
Це і краще зал набагато.
Що тут є?
Ну, тут великий ринг, ремонт новий.
У нас якби стало світліше, ну, обновилось все, обновили роздягальні, в кожного шкафчики, все закривається, все культурно, якби все, саме бачите, колір гарний, освітлення, витяжка, ну, поставлена, новий ринг купили, нові всі мішки. Все якби для того, щоб вдосконалювати своє вміння для спортсменів, все для них.
А це оновлений за усіма сучасними стандартами басейн. Протягом кількох років ремонт виконали в приміщеннях усіх 14 спортивних відділень, облаштували також і медкабінет. А в цій залі виховують справжніх чемпіонів. Тут колись тренувався багаторазовий чемпіон з греко-римської боротьби Євген Чартков. Тепер він і сам тренує дітей, а серед його вихованців срібний призер Олімпійських ігор Парвіз Насібов.
Всюди тренувались, тренувались в манежі, шукали місце, сплачували оренду і тренувалися. Навіть не можу передати словами, яке сьогодні свято. Це ж моя школа. Усіх спортсменів вищого класу я виховав у цій школі зі своїми тренерами.
Відвідав оновлений спорткомплекс міністр спорту України Матвій Бідний. Разом з представниками міської та обласної влади привітав тренерів вищої категорії.
Килим, який нам подарувало Міністерство молоді. Продовжуємо далі.
Загалом у Запорізькій школі вищої спортивної майстерності 13 видів спорту, серед яких також академічне веслування, вітрильний спорт, стрибки у воду, плавання та триатлон.
Школа вищої спортивної майстерності підрозуміває під собою спорт вищих спортивних досягнень. Тому тут ми каталізуємо самих найсильніших спортсменів регіону, створюємо збірні команди області, готуємо їх до всеукраїнських та міжнародних змагань. Але ніколи не забуваємо про тих юних спортсменів, які готуються потрапити в основний состав збірної команди області. Тому ми надаємо можливість тренуватися і готуватися до майбутніх перемог.
Вадим Сорвін, Станіслав Єфремов, телеканал МТМ.
Майже 11 тисяч учнів Запорізької області цього року закінчують школу. Серед них і 11-класники 107-ї гімназії, де сьогодні пролунав останній дзвоник. Тут 136 випускників. Зведення підземної школи дозволило дітям повернутися до очного навчання. Педагоги впевнені, це добре вплинуло на успішність школярів. Свято відзначили урочистою лінійкою і традиційним останнім дзвоником. Випускники кажуть, прощання зі школою – це дуже емоційний момент.
Відчуваю хвилювання, бо період, етап мого життя, який був у школі, він завершується і починається новий, для мене невідомий. Але я дуже вдячна, що я мала можливість навчатися у такій школі, у безпечній школі, і що свій 11 клас, останній рік у школі, я навчалась очно. Я буду, напевно, сумувати за однокласниками, за нашими спілкуваннями з вчителями, за їхніми порадами, за цією атмосферою, яка у нас у школі в цілому.
Дуже добре, що діти вийшли в очному змішаному форматі. Дуже добре, що діти мають можливість вчитися, приходити в школу. Іде соціалізація для дітей, спілкування, розвиток. Це не тільки для дітей, а й для викладачів. Я хочу побажати натхнення, знайти власну життєву стежинку для досягнення успіхів. Хочу, щоб вони перезавантажились, тому що їх чекає новий етап навчання. Бажаю стати гідними громадянинами нашої держави, тому що від них залежить майбутнє нашої країни.
Випускників привітав і очільник Запорізької обласної військової адміністрації та вручив директору гімназії сертифікат на будівництво спортивного майданчика у закладі.
Ви вперше оберете свою професію. Ту професію, і від цього вибору буде залежати велика кількість речей в вашому житті. Чи з гарним настроєм ви будете йти на роботу, чи з поганим? Чи в доброму колективі ви будете працювати, чи той, з якого будете бігти? Чи професія буде вас надихати, чи навпаки та професія, яка вам не буде приносити натхнення. І цей вибір ви будете робити саме зараз. Ще раз дякую вам, ще раз дякую колективу, ще раз дякую організаторам. Точно ви маєте зробити все можливе і неможливе, щоб ще раз довести, що ви найкращі. Зі святом вас!
Нагородження відмінників, подарунки військовим, напутні слова для випускників. В Балабинському ліцеї «Престиж» свято останнього дзвоника провели у підземному освітньому просторі. Він запрацював цьогоріч у лютому і майже 1000 дітей змогли вчитися очно. Як завершили навчальний рік, дізнавались наші журналісти.
На святі останнього дзвоника у підземному освітньому просторі Балабинського ліцею «Престиж» учні всіх 11 класів і педагоги. Після багаторічної перерви шкільний колектив вперше зібрався разом.
Хтось прийшов вперше за останні 4 роки. Школа майже не навчалась. Я думаю, що в нас буде мир і спокій, і тільки завдяки нашим Збройним силам України. Слава Україні!
Відмінникам, учасникам обласних олімпіад і конкурсів, переможцям регіональних інклюзивних ігор «Ми разом» вручили грошові сертифікати.
Ваші оплески. Підтримуємо, підтримуємо, підтримуємо! Наші переможці, наші...
Випускники 2025 – це перш за все дев'ятикласники. Значна частина з них планує вступати до професійно-технічних закладів України, аби вже за 2 роки отримати обрану спеціальність.
Я ходжу з 9 класу, буду поступати до медичного коледжу на фармацевта.
Ні, я буду йти до 10 класу.
До будівельного коледжу.
Я йду в коледж 20 на верстатника ще широкого профілю.
А одинадцятикласників в ліцеї 42. Вони готуються вступати до вишів.
А після школи я планую вступати у Запорізький університет політехніку. Я планую піти навчатися на кухаря.
Сподіваюся, що доля моїх випускників складеться гарно, що буде перемога і ми ще не раз з ними зустрінемося після школи. Хочу, щоб вони всі поступили, щоб все в них в житті владналося і було добре.
У рамках освітньої реформи Балабинський ліцей «Престиж» зберіг всі навчальні ланки з 1 по 11 класи. А головна подія цього року – відкриття у лютому безпечного освітнього простору. Він розрахований на 1000 учнів. І в дві зміни тут навчались близько 600 дітей. Запрацювали й різноманітні позакласні гуртки.
Це діти незвичайні, бо вони 5 років були відсутні у школі. І як один із батьків сказав, що я хочу, хай це буде з лютого місяця, але дитина побачить школу, побачить своїх вчителів, своїх дітей. Я хочу їм побажати мирного майбутнього, залишатися тільки в Україні, отримувати знання в наших навчальних закладах і творити нашу державу.
А цей святковий флешмоб учні організували для українських військових. Для них власноруч приготували смаколики, написали листи подяки, а також надрукували на лазерному різаку жетони обереги. Всі подарунки передали захисникам, які зараз на передовій. І ось кульмінація свята. Право дати останній дзвоник традиційно отримали кращі учні 1 та 11 класів. Ольга Ларіонова, Олег Стригунов, телеканал МТМ.
На вулиці Автозаводській, що в Комунарському районі, закривають тріщини на асфальті. Використовують спеціальну технологію, заливають шви гарячим бітумним матеріалом. Це дозволяє надійно з'єднати асфальтові плити. Таким чином тріщини герметизують, в них не проникає вода, а це запобігає руйнації дороги. Такі роботи тривають в усіх районах міста. Загалом планують відремонтувати понад 20 тисяч метрів.
Станом на цей час по вулиці Автозаводська виконано робіт на 5700 метрів погону. Герметизують шви спеціальним матеріалом, який містить полімери та бітумну емульсію, котра запобігає потраплянню води до тріщин та подовжує термін експлуатації доріг.
У нашому місті хочуть збудувати скейт-парк. Менш ніж місяць тому створили петицію. Вона вже набрала необхідних 750 голосів. Її авторка Ольга Живагіна – мати двох дітей. Запоріжанка каже, у місті наразі немає де кататися на скейтбордах. Найближчий такий парк знаходиться у сусідньому Дніпрі, куди особливо не наїздишся. А в єдиному запорізькому скейт-парку кататися незручно, тож діти просто їздять вулицями.
Катаюся просто на вулицях, там, де є рівна дорога. Ну, це було в Одесі. Там дуже круто було.
Розкажи, там великий скейт?
Так, там велика бетонна плаза. І я дуже мріяв, щоб у нас теж було в Запоріжжі бетонна плаза така. Як це дуже прикольно. Ще був у як Кишиніві, це Молдова. В Дніпрі був, там теж в Дніпрі дуже круто теж. Така як у Одесі теж бетонна плаза. Там багато трамплінів і там як дуже рівна така поверхня, вона дуже прикольна. І там краще, там як перила є, слайдбокси.
Катаюся на BMX вже 4 роки, і, на жаль, в Запоріжжі нема условій для швидкого прогресування, а точніше нормального скейт-парку. Він є, але він розвалюється і замалий, як на мене. Було б непогано, якщо б в Запоріжжі збудували би парк і вокруг нього зробили б зону відпочинку, чисті лавочки, класні тротуари, щоб все було гарно, охайно, красиво.
Тепер петицію про скейт-парк має розглянути міськрада, аби краще зрозуміти побажання до нової локації. Представники профільних департаментів зустрілися з молоддю. Обговорили, де будувати та що має бути на новому майданчику. Створення безпечного місця для активного відпочинку вбереже скейтерів від травм, переконана авторка петиції.
Ну, був розсічений підборіддя, розсічене зашивали. Ну, синці то таке вже то вже можна вважати звичайне явище, то десь, ну, сам по собі такі трюки, вони несуть якусь небезпеку самі по собі. Ну, діти тренуються, якщо це зручний майданчик, то він знижує ризик отримання травм. Дуже приємно, що нас помітили і журналісти, і помітила міська влада, і зареєструвала петицію нашу, я так розумію, на сайті міськради вона з'явилася. Ну, тобто механізм при петиції підтриманий, як положено.
За підсумками зустрічі домовилися, що сформуємо ініціативну групу, аби доопрацювати цей проект згідно вимог, які необхідні їм для заняття цим видом, можливо, спорту його назвати, або дозвілля. І вже з понеділка будемо зустрічатися більш ґрунтовно саме на локації, аби опрацювати усі деталі і реалізувати дійсно якісний проект, який буде якби таким першим, невеликим, але хочемо, щоб він враховував усі побажання молоді для заняття цим видом діяльності.
У Запоріжжі організували дитяче свято, запросили на захід малечу, яка перебуває на обліку в службі в справах дітей. 24 дитини, сироти та діти, позбавлені батьківського піклування, цьогорічні випускники. Вони отримали грошові сертифікати на 2500 гривень. Привітали і майбутніх першокласників. 34 дитини отримали шкільні портфелі з канцелярським приладдям та солодкі подарунки.
Тут сьогодні у нас діти із прийомних родин і дитячих будинків сімейного типу, діти, які знаходяться під опікою, а також складні життєві обставини. Наша програма «Діти Запоріжжя» обов'язково, якщо у нас хтось додається, ми додаємо. Тому сьогодні всі охоплені, які у нас на обліку в місті Запоріжжя. Якщо будуть у нас іще до 1 вересня такі категорії, вдруг приїде хтось або буде такий статус, обов'язково перезавантажимо і додамо ці рюкзаки для наших дітей.
Також працівників служби у справах дітей та представників громадських організацій нагородили почесними грамотами, подяками і відзнаками виконавчого комітету. А двом фахівчиням, які вже 25 років працюють у сфері захисту дітей, вручили пам'ятні медалі за бездоганну службу.
25 років віддано працює у службі у справах дітей, залишаючись вірною покликанню, щоденно допомагаючи тим, хто цього потребує.
Хочеться побажати і батькам, і дорослим більше обіймів, більше посмішок, більше світлих емоцій. Повірте, дитинство запам'ятовується не цукерками та айфонами, воно запам'ятовується затишком та любов'ю, яку ви можете надавати кожного дня своїм діткам. Принагідно вдячна нашій службі управління у справах дітей за те, що вони організовують такі заходи, згадують наших прекрасних майбутніх першокласників та першокласниць, щоб привітати їх, щоб надати їм мотивацію вчитися краще.
Генератор для малинки. Щодня цей дитсадок в Хортицькому районі відвідує понад 40 дітей. Малеча протягом дня перебуває в укритті. Тут і навчаються, і їдять, і сплять та граються. Аби цей процес не припинявся навіть при відключеннях електрики, громадська організація «Молодь без бар'єрів» передала малинці генератор. Він забезпечить тепло, світло і стабільний навчальний процес за будь-яких обставин.
Зазвичай в очному режимі на сьогоднішній день відвідує заклад від 40 до 50 дітей в щоденному режимі, але запит є і він збільшується, коли батьки почули, що заклад почав працювати в очному форматі з харчуванням, з тим, що діти можуть відпочивати, хоч це і відбувається в укритті, попит збільшується. Дуже вдячні за співпрацю, за плідну роботу, тому що це допоможе нашому закладу краще працювати в очному режимі і забезпечувати потреби дітей.
Через повномасштабний наступ наших сусідів кожної миті в нас можуть вимкнути світло, а дитячий садок – це і їжа, це і ігри, і діти не мають відчувати на собі всі ці наші невзгоди. Тому громадська організація «Молодь без бар'єрів» вирішила подарувати цьому дитячому садку генератор, щоб такі ситуації були контрольованими.
До ініціативи долучився і голова Хортицької райадміністрації. Він поспілкувався з майбутніми першокласниками та подарував садочку нові іграшки.
Відпрацювали дуже важливе питання матеріального забезпечення одного з садочків Хортицького району. Це дуже необхідно, і коли ми об'єднуємо зусилля, а я маю на увазі місцеву владу, громадські організації, відділ освіти, то можна зробити дуже багато цікавих речей. І от сьогодні приклад, наскільки діти скучили за спілкуванням. І на даний час в районі, в місті, в області створені безпечні умови, і вони продовжують створюватися.
Більше інформації знаходьте в нашому Telegram-каналі, а також пропонуйте власні новини через телеграм-чат-бот. Після новин спорту дивіться програму «Місто Україна». У випуску ви дізнаєтеся більше про історію човнів, які представлені в музеї судноплавства. Розповів про них реставратор Андрій Денисенко. Тож не перемикайтеся, на цьому у мене все. До зустрічі на телеканалі МТМ.